Всім привіт, це я, Каріна, дуже творча особистість, яка любить і малювати, і танцювати, знімати та монтувати різні відео, виступати на сцені, творити щось з бісеру, робити різні листівки та подарунки власними руками, взагалі щось творити. Я згадала, що вже цього року я закінчую художню школу. І чесно, якось не віриться. Я навчалася там чотири роки, ну, півтора з них, звісно, дистанційно, але більшу частину я походила в художню на очне навчання. Що це за відео взагалі буде, я не знаю, просто я вам покажу, як я навчаюся, і для себе я зняла таке відео, щоб згадати, як взагалі проводила я час в цій художній школі. Тому приємного вам перегляду.
Давай.
Ми сидимо в художній школі. Це Іванка.
Я раніше на ютуб знімала, я буду. Да? В Німеччині два роки назад.
Тут малюємо натюрморт. Попытаюсь поставить камеру. Надеюсь, все видно. Короче, мы уже закончили делать нашу картину. Злата, тебе не видно. Стулись сюда в камеру. Залізь так большой сюда.
Щось мені кажется, ну... Короче, всем привет, мои зрители. Ой, всім привіт, мої е, відеоглядачі. Все.
Привіт, мої три підписники. Всім до побачення! Я закриваю краску, ми зберемося, і я йду додому. Это таке. Скажи свою думку насчет сьогоднішньої роботи нашої. Так, мені треба збиратися, а то я нічого не встигну. Ну, у нас взагалі дуже дружня атмосфера тут. Ми всі дружимо. Я, ми любимо всіх наших однокласників художки. Передай привіт. Я зараз закриваю краску і думаю, чи політ. Це Надя. А, її не видно. Це Надя. Це е, Злата. А там Кристина. Тут я.
Що ти ще придумала? Я златка рогалка.
А я...
Ти Кристинка Мандаринка. Вона Карінка. Карінка Мандаринка. Кристинка Мандаринка, а Карінка буде. Карінка. Знаєш, як мене дома називають?
Каріна Апельсина. Я Каріна Апельсина. Все, я переименовую, переименовую свій аккаунт на Каріна і хіп-хопер.
Каріна Балерина. Ти Карінка Балерина. Каріна Балерина, да. Я балеринка.
Афроденс, афроденс.
Ти, а ти знаєш, що я вже на танцях уже двадцять чотири года? Ні, не, не ревнуйся. Карінка Українка.
Ми йдемо мить. Оце, оце викинуть, оце помить і оце теж помить. Все, я дуже зайнята, я бігу. Кристина? Ми малюємо нос. Який у мене нос? У мене тут конфетка, чайочок, обогріватель в кофточці, щоб було тепло. Тут куча наших робіт. Це такий рум-тур по класу. Ми малюємо зараз нос. Ми вже намалювали губи.
Вот так вот.
Всім привіт, помахайте. Ми намалювали губи і тепер малюємо нос. Ти що, махаєш?
Капи, капи.
Я знімала нос. Это мой результат.
Давай тобі сниму.
Мене?
Ні, ні, давай я тобі попробую снять. Ой, який носик. А це, а це наш шлюпова бригада.
Зараз будемо пити чай. Ми зараз будемо пити чай. Ложка. Покажи погоду, як там там.
Одіта.
Ми йдемо пити чай.
А в мене, а в мене, а знаєш, що в мене? А в мене, а в мене сінсей. Я там буду як обгризаний, короче, камиш.
Все, ребят, а тепер влог. Ідемо со мною пити чай. Ходи.
У кого?
Ларіс, а де мої губи?
А де робота, яку подивитися можна?
Покажи мої губи.
Оце так?
В общем, мене не видно, конечно. Но я стою, жду маму, вона мене має забрати. Стою тут на вулиці, вже дуже темно, як ви бачите, вже нічого не видно. Ну, я стою, жду, поки мене заберуть. Бо вже холодно і темно ходить, і сьогодні мене можуть забрати. А так, вообще, кожен день, ну, як ходжу в художку, то я е, йду пішки і вертаюсь теж сама. Мені йти десь два кілометри. У мене ще там, коротше, е, уроки закінчуються тоді, коли художка вже йде, то чуть-чуть я не вспіваю півчаса йти пішки, ну, взагалі нормально. То коли мене забирають, це дуже класно. І я можу швидше прийти додому. У мене тут лежить Кріс. У мене тут також міні-перестановочка в кімнаті. До речі, нові штори. І тут гірлянда, такий гарний вайб. Ой, знімаю відео на планшет. І, на жаль, не можу забрати руку. Не можу забрати руку, бо на ній лежить котик. Я його збужу, якщо заберу. У мене завтра олімпіада з біології, тому я тут повторюю всі свої старі підручники, дивлюсь мільярд відео, все повторюю. А також паралельно малюю скетч. Художню школу намалювала щось таке. Я не знаю, що оце таке і що мені буде за це, яка оцінка, тому що за це буде якась окрема оціночка. І в мене є така дуже файна бомбочка. Вона має такі різні кольори, як ви бачите. І вона буде, напевно, дуже гарно так от плавати. Будуть різні кольори, тому я хочу її запустити ще. Ой, чуть не побила. Вона в формі сердечка. Дуже мило. І сховала свою роботу з скульптури. У мене ось тут я прикріплю фото. Таке я роблю. З пластиліну на скульптуру. Це моя дипломна робота. Котик лежить. А, хі-хі.
І в нього дуже великі кігті і дуже великі гострі зуби, які дуже больно кусаються і царапаються. Вже двадцять тринадцять, мені лягати спати потрібно сьогодні раніше, ніж зазвичай. Малесенький котик, малесенький.